Четверг, базарний день, Луцький автобазар, ціни на Megane чотири. Поїхали. Розпочинаємо. Четвертий Megane, е, білий колір, максимальна L E D Provision оптика, парктронік передній, задній, бокового парктроніка нема, цей автомобіль сам не паркується. Босешні оригінальні легкосплавні диски. Комплектація у нас тут не вказана, яка. Е, п'ятнадцять тисяч доларів на старті, двісті дев'ять тисяч пробіг, один і шість, ланцюговий двигун, шістнадцятий рік має цей автомобіль. Безключовий доступ, е, шкіра плюс алькантара, велика навігаційна система, контроль полоси, е, масаж, шестиступка, перемикання режимів їзди, дістроніка немає, є оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо і чотири склопідйомника. Мертвих зон нема. Білий звичайний колір, не перламутровий. один і шість, п'ятнадцять тисяч доларів. Четвертий Меган на українському обліку, Bose комплектація, е, круговий парктронік, автопаркування, легкосплавні диски, зимова гума, чотирнадцять дев'ятсот його ціна, двісті одинадцять тисяч пробіг, сімнадцятий рік, один і п'ять К дев'ять К. Всіма любимий дизельний двигун. Маленька навігаційна система, автопарковка, шестиступка, дістроніка нема, шкіряне кермо, датчики світла дощу, напівшкіряний салон. Зеркала складаються, мертвих зон, мертві зони присутні. Непоганий автомобіль і один із найкращих кольорів, які є на цих авто. Так, наступний пацієнт у нас також з максимальною Full L E D оптикою, круговий парктронік, легкосплавні ось такі в нас диски, хороша зимова гума. Ну, не знаю, як хороша, але протектор більш-менш непоганий. п'ятнадцять вісімсот, один і п'ять, сто дев'яносто дві тисячі пробіг дев'ятнадцятого року, не фарбований, автомат Full L E D. Камера також присутня, є номер телефона, безключ є. Шкіра Алькантара, навігація велика, робот Е Д Ц. Е, можна нормально продіагностувати, залишок зчеплення, кількість перегрівів, ну і так далі. Дістроніка нема, датчики світла дощу, всі склопідйомники і ось такий сірий, е, колір. Практичний, але візуально на любителя. Ще на оцих легкосплавних дисках дивиться він, але була б тут ось така, ось така комплектація на таких дисках, то б виглядало трішки печальніше. А так його затонувати на максимальній оптиці, на непоганій комплектації цей автомобіль. Ось така бюджетна позиція. Автомобіль приїхав до нас з Франції, проста оптика, парктроніків передніх нема. Е, легкосплавних дисків у нас нема. одинадцять шістсот п'ятдесят його ціна, двісті сімнадцять пробіг, один і п'ять, вісімдесят один кіловат. сімнадцятого року цей автомобіль. Безключового доступу нема. Текстильний салон, шість передач, маленька навігаційна система. Запускається він, скоріш за все, з ключа. Передні два склопідйомника і датчик світла. Сама проста комплектація, але непоганий двигун, надійна ходова частина, кузов, який не гниє, якщо цей автомобіль не був в тотальному Д Т П. Передні крила в нас пластикові, присутній сертифікат. Попався ось такий дракон на максимальній комплектації, е, лише без передніх парктроніків. І так, в принципі, присутнє все. Е, L E D Pure Vision оптика, оригінальні джі ті Line диски в нас такого сірого кольору.